Алло, ти що, мені машину побив чи що? Ну сюди. Ти мені машину побив.
Ніхто нічого не бив.
Що, що ти його чіпаєш?
Ведеться відеофіксація.
Руки тянеш, чого ти тянеш?
Тепер дивіться, шановні.
Чекай, забери руки свої. Руки забрав, руки забрав, руки забрав. Ти мені машину відійди сюди, ти мені машину побив чи що?
Ніхто нічого не побив.
Як? Слідчо оперативно, ти побив мені машину.
Викликайте слідчу оперативну.
Значить так, будь тут на місці, не тікай з місця злочину. А йди сюди. Це мій член організації. Руки забрав.
Секунду!
Руки забрав від мене.
Перестаньте перезвищувати тон.
Руки.
Зараз я спілкуюся з тим чоловіком.
Руки від мене забрав. Руки від мене. Що до нього руки простягаєш? Руки забрав.
Ще раз.
Ти мені машину бив.
Що, що, що ще раз?
Руки забрав.
Шановні, відійдіть, ви приходите до мене.
Руки забрав від мене. Руки від мене забрав. Я журналіст, я при виконанні служби. Руки забрав.
Ви не маєте.
Ти мені машину побив, та?
Хто не бив
Відійди сюди.
Ну, не штовхай.
Відійди сюди. Зараз викликаю слідчу оперативну.
Викликайте. Ваш колега вже теж хотів викликати.
Я викликаю слідчу оперативну. Друзі, ми в прямому ефірі зараз. Мені побило автомобіль. Я викликаю слідчу оперативну групу. Ми викликаємо слідчу оперативну, зараз будемо розбиратись. Що ти його хапнув? Що, на підставі чого ти його хапаєш?
Руки заберіть.
На підставі...
Заберіть руки від мене.
Шановний, тому що він хто не представляє.
Покажи свої документи, стаття вісімнадцята. До повного знайомлення. Руки забери від нього. На підставі чого ви до нього підійшли?
Заберіть від мене руки.
На підставі чого? Слідчу оперативну групу, будь ласка, на Луганську.
п'ятсот шістдесят. Ви закінчили? Я можу говорити.
Ні, зараз, я, секунду.
Я можу говорити?
Зараз я викликаю слідчу оперативну. Так, місто Львів. Номер будинку зараз вам скажу.
Немає.
Тут є склади, рукавичка, е, тут е, тест-драйв якийсь тут. Прошу. Я не бачу номер будинку. Тут зараз працівники поліції і працівники Т Ц К, е, як я розумію, ну, вдарили мій автомобіль. Я хочу розібратися, що приїхала слідчо оперативна і незаконно підійшли до члена нашого громадського об'єднання. Я хочу, приїхала слідчо оперативна, це з'ясували. Зараз я буду фіксувати.
Ну що сказали, Іван? Згідно статті сорок,
Так, я хочу слідчо оперативну групу.
згідно статті сорок йдеться відео.
Т Ц К та поліції. Разом, да. Ну вони, я відкривав автомобіль, вони мені вдарили по дверях. У мене вже був ефір, зараз вам дивитися. Я хочу зараз, щоб приїхала слідчо оперативна, з'ясувала, на підставі чого підійшли до людини на вулиці. Дверка, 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 можливо. Я ще не підійшов, бо тут бачу, людину хочуть крутити. З, з іншої сторони, був удар з іншої сторони. Так.
Я зафіксую, що вам не було ніяких пошкоджень. На камеру, на камеру. Підійди до автомобіля, щоб не було, щоб було чітко видно, що немає ніяких пошкоджень.
Та. Які, як питають, який працює екіпаж, скажіть?
п'ятсот перший.
п'ятсот перший екіпаж.
Це Луганська, Луганська. Е, між мостом і колією Д С К. Е, це тут, де склади отут відбуваються. Тут заїжджають люди машиною, беруть якусь там швидку їжу і так далі. Так, біля складів тут такий паркінг такий великий. Салон меблів, Альфа, Оленд. Щось таке отут. Лисько, швидка їжа, Q п'ять Audi. Це раз. А друге, підійшли до людини незаконно і застосували до неї силу. До члена громадського об'єднання. Я е, В С двадцять сім тридцять шість Т О.
Набери до Саші спитайте.
Я хочу, щоб з'ясувало, тому що був удар по дверях, я не можу зараз до автомобіля підійти, тому що вони також застосували силу до нашого члена громадського об'єднання правозахисників України. Стаття сто сімдесят Кримінального кодексу – це перешкоджання діяльності громадського об'єднання. А мені перешкоджають як журналісту. Прошу. Претензії до працівників Т Ц К, я розумію, я не знаю, хто це, в формі, в формі невідомі, е, працівники поліції показували ці посвідчення.
Ось, ось, та,
Працівники і працівники поліції двоє невідомих в формі. І хочу, тобто я хочу зараз зафіксувати та, що є застосовано до людини. Остап Стахів Васильович. Все інші анкетні дані скажу, вже хай приїжджає слідчо-оперативна група. Тому що, на мою думку, вчиняється злочин проти людини. Так. Ні, до людини, яка е, зараз є біля неї. Це є член громадського об'єднання, я є голова громадського об'єднання. Згідно статутної діяльності, я захищаю права і свободи членів громадського об'єднання. Чекаємо, так. Чекаємо слідчу оперативну.
Будь ласка, документ, який посвідчує його особу. Чоловік не виконував законно.
І згідно статті двадцять дев'ятої перевірка документів – це превентивний захід, обмеження прав і свобод. Згідно статті Конституції двадцять дев'ятої ви не маєте права обмежувати права і свободи людей. Тепер ходи сюди.
Сів з автомобіль.
А ми вас не обмежуємо.
Сідай в машину. Чекай, на підставі, відійди від моєї машини.
Секунду, чекайте, тепер слухайте, зачекайте секунду, тепер дивіться. Чекайте, чекайте, тепер дивіться.
Хто ви є?
Я є працівник національної поліції.
Будете зі мною зараз говорити.
Так, буду зараз з вами спілкуватися.
А що, що в чому питання?
Тепер дивіться.
На чого, на підставі чого підійшли до людини?
Секунду, перестаньте тон повишати. Як ви спілкуєтеся з працівником?
То ви на... От говоріть культурно.
Я говорю культурно.
Культурно.
До вас хтось, то ви підійшли, то ви тримайте дистанцію.
Відійдіть від мене. Чого ви до мене підійшли? Я в свою машину. Я в свою машину підійшов.
Тепер дивіться, тепер слухайте сюди уважно, чим ви зараз займаєтеся.
Ні, це ви слухайте. Ви слухайте.
Те, що ви зараз займаєтеся, те, що ви зараз знімаєте, не, не треба пере, не треба мене перекрикувати, шановний.
Ви займаєтеся злочином. Ви підійшли до людини. Ви злочином... Не три мене. Тепер я пояснюю.
Те, що ви громадський активіст, не дає вам права так спілкуватися з працівниками.
Дає мені... Я людина, я є громадянин.
А тепер слухайте, я вас вислухав, тепер послухайте мене.
Ні, ви не... Ні, ні.
Поясніть, чому ні.
Згідно, да, пояснюю, згідно двадцять дев'ятої згідно, це порушення статті двадцять дев'ятої про презумпція невинуватості.
Давай. Так.
Ви не можете просто на вулиці підходити до людини і казати, ти гвалтівник, ми давай перевіримо, чи ти там умовно машину вкрав, чи ти, я не знаю, ще щось зробив. Розумієте?
Так.
Не можете. Далі, якщо у вас є нормативні правові документи, згідно тридцять першої статті, частина друга, у вас є, наприклад, на якусь особу там підозра, ухвала суду, постанова слідчого про розшук, е, у вас є якісь там навідні фотографії, там хтось там, е, я не знаю, портрет склав людини.
Так.
І далі ви вже підійшли, маючи з собою, згідно тридцять першої частини другої статті про Нацполіцію, ви вже кажете, о, та людина є на відні, все, ми спілкуємося. Ну просто так підійти на вулиці до людини – це порушення двадцять дев'ятої статті.
Трошки інакше. А тепер слухайте уважно.
А двадцять стаття, я перепрошую, двадцять дев'ята стаття, вона не може бути відмінена ні, ні при надзвичайному, ні воєнному стані.
Все?
Тому ви не можете порушити не все.
Слухай далі.
Закон України. Наступне. Чиновники в своїй діяльності, всі, будь-якого рангу, керуються Конституцією і законами України.
Звичайно.
Так. Згідно дев'яносто другої статті Конституції України, права і обов'язки людини і громадянина визначаються виключно законами, но не постановами. Там не пише не по, ну тільки виключно, виключно законами.
Далі.
Тому, яка законна підстава була підійти до людини?
Тепер вислухали? Я вас вислухав, а тепер слухайте сюди уважно
Та.
Де нагрудний знак?
ситуацію. Будемо робити вам контент. Тепер дивіться. Після того, як працівник...
Ви собі контент робите.
А я, <laughs> боже, ви думаєте, що...
Але вдягніть, будь ласка, нагрудний знак, бо ви
Дивіться.
Нагрудний знак і та.
порушуєте. І символіки поліцейського у вас е, головний убір е, не відповідає
Ну, я це...
А у вас немає.
теж.
У вас є.
Нема символіки.
У вас включена бодікамера?
Ні, вона вже сіла.
У вас на головному уборі має бути символіка.
А у вас включена?
Вона вже сіла.
Та ви говорили, що ви виключали.
Ні, вона вже сіла, бачите, вона нажимає, вона сіла.
Та нічого в нас. Е...
Ну, при інструкції, ви знаєте, ви заступаєте на зміну і включаєте бодікамеру. Ви знаєте інструкцію?
Я знаю, що це десятий наказ.
А як ви виходите на зміну, у вас відключена бодікамера?
Ні, ви зрозуміли, вона сіла тільки що в процесі нашого спілкування.
Згідно статті сорок ведеться
Ну,
У мене не було
відео-фотофіксація.
в нас, ви на коли на зміну заступили?
хазяйства. Що, в сьомій, ну, сьомій годині зранку.
І сьомій вечора здаєте зміну, так я розумію? Ну так вас ну, до кінця зміни вас е, напишіть рапорт, що вам хай видадуть павербанки.
І, і... Я не встигаю, вони не заряджаються таким ампером, як ви, ну, таким чином, як ви собі думаєте. В нього ведеться, в мене камера сіла під час спілкування.
Відеофотофіксація. Вас повідомлено.
Ну це все від погодних умов, ну це, це зараз не залежить суть розмови. Тепер дивіться, слухайте, яка ситуація відбувається зараз. Я розумію, що ви є представник громадської організації, це все дуже круто, я дуже, я знаю, що ви стакі, ну, але мене це взагалі не бентежить. Я вам поясню, яка історія відбувається.
Вас має бентежити закон України, а не Стахів.
Дивіться, дивіться, я вам ще раз поясню. Тепер дивіться, я вам поясню. Коли підійшлося до до цього громадянина, ім'я і прізвище якого я ще не знаю, бо тому що воно не встановлено.
А чого ви до нього підійшли?
Тепер секундочку. Я не я до нього підійшов, а він до мене.
Це не так.
Ти до нього підходив?
Ні.
Ну, тому що дивіться, яка історія.
Він, він до вас не підходив.
Ні, до мене я, я, я не підходив.
У мене є, дивіться, у мене дивіться. Коли, коли ви викладете свої відео,
Він до вас підійшов?
Я, яка б у мене була причина до вас сила, ви мені об'ясніть.
коли, секунду, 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 секунду.
Якщо ви говорите, що я до вас підходив.
Я, ну не перебувайте, я чемно говорю, я чемно вас слухав, тепер ви чемно вислухайте, будь ласка, мене.
Ні, ну він апелює.
У нас є діалог чи монолог? У нас діалог чи монолог? У нас діалог. Добре, дякую за те, що ви все вирішили. Тепер дивіться. Він підійшов до мене, тому що ситуація була особливим чином, що до нього перші працівники підійшли працівники Т Ц К.
До, до мене підійшли не, незрозумілі мені люди, і я звернувся до
Секунду. Так.
А Т Ц К до нього мають право підходити.
вас. А і я звернувся до вас як до
Згідно статті,
Ще, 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 ще.
працівника поліції.
згідно, дивіться, працівники Т Ц К, ймовірно, я вважаю, згідно, вони підійшли згідно п'ятсот шістдесят
Мають право підходити?
Там не з вами?
постанови Кабміну.
Ну вони не можуть під час...
Секунду.
Це не для нього.
Після, зачекайте. Тепер дивіться, яка історія далі.
Ні, не це. В них є документи, все в них є, вони
Ну.
Ми ж діємо згідно чинного
Ну-ну.
представилися.
законодавства.
Ні, ні, просто питання.
Згідно законодавства вони представилися.
Після того, коли я приходжу, якщо є побачив відео,
То ви мали їх заарештувати.
Ви окремо.
секунду, секунду,
Правильно? Вони не мають права підходити до людей.
Ну, ви, вони з вами їхали?
секунду.
Згідно статті сімнадцятої, З С У не мають права обмежувати права і свободи.
У нас діалог чи монолог?
Ні, ну я вам просто хочу зразу доповнити вас.
Ну вислухайте поліцейських.
Ви не доповнюєте, ви мене перебиваєте і ведете, і ведете мене на свою.
Ні, ну ви вислухайте. Згідно статті... Ні, не, не моєї, а...
Ні, ви ведете. Я вас чемно вислухав, дайте, будь ласка, право на...
Ну, ну дайте я тоді лише скажу...
Ні, зачекайте, давайте.
Добре. До тебе підійшли працівники Т Ц К,
До до до
Так.
а вони знають статтю сімнадцяту Конституції, що вони не мають права
до.
Напевно, не знаю, тому що ви
обмежувати?
Тепер дивіться, тепер дивіться, коли після того, як до нього пішли працівники Т Ц К та С К, я бачу, що відбувається якийсь
підійшли, то значить не, не знаю.
Угу.
конфлікт, я приходжу туди, і оцей пан, ну, ласкаво просить мене, скажіть, будь ласка, представтеся, поліцейський, хто ви ще?
Так.
Не представили.
Тепер дивіться, після того, як поліцейський, як підійшов громадянин, який звертається до поліцейського, і на вимогу громадянина, поліцейський має
Так. Чекайте, я лише закрию двері. Там якісь люди ходять.
Так, звісно. Так, звичайно.
Е, потримай, будь ласка, телефон.
А ви як взагалі керуєтеся законом України про національну поліцію, так?
Так, звичайно.
Ні, не тільки, а й тільки.
Конституцію.
Конституцією, а чим ще? Що вказано? Частина перша, частина друга Закону України про поліцію. Стаття перша, частина перша, частина друга Закону України про поліцію. Що там сказано?
Сказано, що це, що поліцейський повинен захищати народні інтереси і права громадян.
Так, так, згідно законів і Конституції, так, дотримання законів і Конституції.
У вас є присяга дотримання Конституції, правда? Третя стаття Закону про Нацполіцію.
Так, ми
Згідно статті сімнадцятої Конституції, З С У не має права обмежувати права і свободи. Арештуйте цих людей. Ви З С У?
Ви е, яке мали претензії до цієї людини мати? Ви, ви порушили Конституцію, арештуйте цих людей. Ви дотримуєтесь присяги. Ви не клятвопреступник, арештуйте цих людей, вони порушили його права.
Чому? Вони пред'явили, що ви не працівника.
Стаття... Ви, ви працівники Збройні Сили України не мають права обмежувати права і свободи людей.
Вони Вони не обмежували його права.
А, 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 чекайте, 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 превентивний захід, перевірка документів – це превентивний захід, це обмеження прав і свобод. Вони не мають права обмежити його права і свободи.
Пане, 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 пане.
Арештуйте цього чоловіка. Він порушив Конституцію України. Ви клятвопреступник? Як ви можете порушувати Конституцію України, статтю сімнадцяту? Як ви хочете ходити по цій землі? Як ви цю форму оділи, ганьбите її?
Захищав вас на Донецькому напрямку.
Та? І тут, щоб порушувати Конституцію України, для того, та? Для цього робили? Ви розумієте, що він порушив статтю Конституції? Арештуйте цього чоловіка.
Пане, дивіться, дивіться, заспокійтеся, заспокійтеся.
Арештуйте цього чоловіка.
Цей пан нічого злочинного не вчинив.
Як? Він обмежив права і свободи громадянина. Він не має права.
Що він його затримував, чи що він зробив?
Обмеж... Він не має права перевіряти документи в нього.
Чому? В нього є документи, в нього є, в нього є постанова, в нього є закон, згідно якого чоловік є закон.
Бо це є перевірка. Ну і що в нього є? Тільки законами керуються люди і громадяни.
От придиви закон. Чи ви керуєтеся?
Які, яка?
Посвідчення тобі придивили? Придивили вони.
Ну, і що ви маєте право перевіряти документи, а на підставі чого?
Так, я знімав, але я бачу посвідчення тільки ваше і, і слідуючого поліцейського. Все, я не бачу їхнього ніякого посвідчення і, і
Ну.
Вони, вони ж придивляли тобі посвідчення.
хотів не документів. Ні, вони нічого не, не пред'являли, не пред'являли. Не треба мені говорити.
Де таке пише? Закон? Якийсь такий закон?
Витягни, поки ознайоми людей.
Ви маєте право на вулиці підходити до людей і вимагати в них документи?
Просто так.
Просто так, превентивний захід. Ви не маєте права цього. А, а бачите, ви навіть не знаєте, а перевірка документів називається превентивний захід. Ви закони не читаєте, ви нічого не знаєте. Чого ви вийшли взагалі? Чого ту форму повдівали? В З С У не має права обмежувати права і свободи людей, громадян. Ви це знаєте?
А хто обмежує? Мова йде про перевірку.
А перевірка – це превентивний захід. Читайте закон, це обмеження прав і свобод.
Людина показала документи, все в порядку.
На підставі... Та ви не маєте перевіряти права.
Нема підстави показати якісь документи.
Ви розумієте то чи ні?
Читали цей закон про дію?
А ви читали Конституцію, що З С У не мають права обмежувати права людей, громадян?
Ми не обмежуємо права, ми проводимо перевірку.
А, об... а перевірка – це обмеження згідно закону. Ну як ви не розумієте цього? Почитайте закон.
А ви зі своїми проблемами законом розібралися?
В мене нема проблем взагалі.
Це витяг з наказу.
Витяг з наказу це собі можете запхати. Сідай, друже. Зачекай, зараз слідчу оперативно.
А що, викликалися чи?
Та, я викликав. Дивіться, друзі, вони якийсь наказ показують, закон вони не показують. В нас порушена стаття сімнадцята Конституції України.
Зараз, зараз.
З С У не мають права обмежувати. Ну дивіться, працівник поліції, ви розумієте, що відбулося? Зараз.
Е, працівник поліції, ви розумієте, що З С У не має права обмежувати права і свободи?
Його ніхто не обмежив.
Дивіться, ви знаєте?
Ну, дивіться, згідно, дивіться, згідно статті двадцять дев'ятої, частина перша, превентивний захід, там пише, це обмеження, це перевірка документів, обмеження прав і свобод. Розумієте чи ні?
Я розумію. Розумієте, ви як поліцейський, ви розумієте, що як порядок встановлення воєнного стану?
Ви розумієте чи ні?
Це прекрасно.
Все нормально у вас?
Так.
Ну, там не спілкуємося.
Я вас не питаю.
Так, от бачиш...
Я хлопців питаю, чи все
Е...
Все нормально.
нормально. Бачу, що знову якісь люди незрозумілі, як завжди.
Так, привіт.
Таке то в мене відео про взагалі.
Дивись, вони показують якісь накази. Е, згідно статті сімнадцятої З С У не може обмежувати права і свободи громадян. А вони в людини... Людиночки, чекай, я включу. Чекай. Е, нажми кнопку цю. Закрийся. Е, сідай. Е, дивись, зараз я наберу. Чекай, я подивлюсь, чи мені не пошкодило автомобіль. Друзі, вони <laughs> зварювали, вони тут мені копали автомобіль. Що вони з тим робили? Це жах, це якесь зваряство.
Пішли до одної особи, яку ми ще не встановили. Так, бо я не закінчили.
А ви арештували тих людей?
Ще.
Вони порушили статтю сімнадцяту Конституції.
Перестаньте маніпулювати.
Ну арештовуйте їх.
Ми з вами не закінчили. Ми не закінчили з вами розмову.
Ні, ну ви...
Ми закінчили з вами розмову, а ви зараз
На підставі чого ми маємо
Арешт...
маніпулюєте.
Вони порушили Конституцію України, статтю сімнадцяту. З С У не можуть обмежувати права і свободи людей і громадян. Ну арештовуйте цих людей.
Шановний, дивіться.
Ну дивіться.
Перестаньте трошки, дивіться, перестаньте маніпулювати і грати на Зачекайте.
А до чого тут публіку? Я... А що закону...
Ви
Ви давали присягу на
Ні, давай.
Давайте не троє на
Конституції?
Ні, ні,
Ні, ви давали
одного.
ні, ні,
Давайте, давайте по
присягу...
ні, ви говорите про
Дай...
одному, давайте по одному.
маніпуляцію. Дивіться, не буде маніпуляції.
Давайте, давайте по одному.
Ні, ні, не, не давайте.
Дивіться.
Ви, ви казали стаття сімнадцять Конституції України.
Давайте виконувати закон і Конституцію. Так, зачитай.
Стаття сімнадцять Конституції України. Зараз ми подивимося, хто маніпулює, просто цікаво.
То ми всі знаємо, що відбувається, що куди людей везуть, що з ними стається потім.
Збройні сили України та інші військові формування ніким не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів влади чи перешкоджання їх діяльності.
Ви розумієте, просто, ну, я думаю, що ви розумієте і знаєте, все, все, все чітко
Хто маніпулює?
Хто маніпулює? Є закон. Якщо пише Збройні Сили України, вони не мають права обмежувати права і свободи.
Це закон.
Їх просто, може, не навчили.
Це маніпулює Конституція, я так розумію.
Але читайте статтю...
Дивіться.
Ви воювали за що? Щоб Конституція була порушена?
Трошки так. Дивіться, ви тільки що підійшли, в мене було
Так, я тільки що підійшов.
То захищайте Україну, а не порушуйте
в мене було з паном розмова.
Я завжди підходжу, коли стоять такі
Конституцію і закони. Це не захист.
Ну я розумію.
люди і крутять людей. Я завжди підходжу.
Дивіться, ви бачили, що хтось крутить?
Це злочин.
Ну, я
Я бачив,
такого не дійшло.
підозрюю, я, я от коли бачу отаких, отаких
Що ви бачите?
я бачив, що ви до силу застосовували до людини.
незрозумілих парочку, я розумію, що скоро будуть
Що, я?
Так. Ну я не знаю, хто там, я виходив з машини.
крутити.
Ні, ну може не саме ви.
А є, а є відео?
Ні, ну може не саме ви, але я бачив, що під'їхали і мені вдарили були по дверях.
Дивіться, давайте секунду, давайте секунду,
Давайте.
Тому що я, Андрій до мене хотів сісти в машину, а вони вдарили по дверках.
перестанемо, перестанемо трошечки це і проведемо хронологію подій.
Він відкрив, він був удар по дверках.
Давай. Після того, як, я, як підійшли працівники Т Ц К та С П до чоловіка,
На підставі чого?
А що таке працівники Т Ц К П С П?
Хто такі працівники Т Ц К?
секунду.
Ні, хто то такі? Ні, не секунду, хто такі працівники Т Ц К та С П?
Ви не знаєте,
Дивіться, хлопці, дивіться, я зараз перейдуся десять хвилин машину, я принесу вам документи, що їх не існує.
Поясніть. Згідно з... Е, відкрий, будь ласка, статтю.
Принести?
Принести вам?
З Державної служби статистики. Принести?
Принести? Да, зараз у нас є в машині.
Добре, я зараз принесу.
А тепер.
Але ви тоді їх заарештовуєте, домовились?
А?
Ні, то я навіть не йду.
Ні, ну як, а чого ні? Арештовуйте, ми вам поможемо.
А чого я буду йти? А на що мені йти, я не розумію.
Ми поможемо вам їх арештувати. Помогти арештувати їх.
Для чого?
Я можу, громадське затримання маємо, громадське затримання є.
Ви маєте. Ну то ми домовляємося, я вам показую документи, ви їх заарештовуєте.
Можна спробувати.
Домовляємося? Код Код
А хто вчиняє злочин? Арештовуємо тих, хто вчиняє злочин? Ні, а що не вчинення злочину? Злочину?
Державний службовець, я людей кручу, я що я маю показати?
Провадити свободу.
Може, людей на підвали закривають.
Ой, ну оці, ви сказали, що Т Ц К та С П зупинили людину. Ви казали?
Я зараз покажу, принесу вам документи.
А як?
Ви трошечки маніпулюєте.
Офіційні відповіді.
Вони в нього перевіряли документи?
Так.
Ви, ви підходили перевіряти до людини документи на вулиці? Ви підходили перевіряти до людини документи?
Документи вони не хочуть показати. Я прошу код щоб вони код
Підходили, так? Дивіться, він говорить, що вони перевіряли документи. Арештовуйте цього чоловіка. Він порушив Конституцію України.
Але я, ну, я не хочу в цьому.
Ви не маєте такого права. Ви знаєте чи ні?
Я хочу, я тут живу, я
Читайте статтю сімнадцяту Конституції. Вам було зачитано. Ви давали клятву на Конституцію? Що дотримуєтесь Конституції?
а люди вважають, недостатньо квадрат.
Ні? Все, тоді розмова закінчена. То просто на вірність народу.
Чи ще.
А що там пише?
Справа в тому, що, ну,
Не дотримуєтесь Конституції України, такого нема?
треба жити, регулювати повинні, а не це що.
І законів України. Дотримуйтесь.
Але ти спитайся, хлопець в Донецьку воював.
Для того, щоб ви Конституцію України порушувати?
Чому Конституцію порушив?
А що, стаття сімнадцята Конституції?
Розкажи, розкажи, як ти воював, захищав.
Та, що ви Конституцію порушили, ви тут для того воювали?
Що ви зараз мені такого розказували.
Та, Конституцію України розказую. Бо то моя земля, я тут народився. І тут буде дотриманий закон і Конституція.
А тепер, а тепер я вам розкажу.
І ніхто тут не порушить ні закон, ні Конституцію.
У мене швагра, у мене швагра загинув брат, і його запропонували працювати в Т Ц К, він сказав, ніколи в житті я туди інших людей не відправлю. Ті, хто там був, вони туди людей інших не відправляють. Запам'ятайте це.
Ви всі свої права, права знаєте, а чужих ви не, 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 не бачите і не хочете чути.
Зрозумів? А не я вас зараз, не я зараз до вас підійшов, а ви підійшли до людей.
Ви не маєте просто прав таких.
Я не йшов по вулиці і кажу, йдіть, йдіть туди, там, я хочу туди.
Ну ми не можемо займатися безпреділом, не можемо.
У вас є
Безпреділом займатися ми не можемо в Україні.
слово. А яка різниця, що за слово?
Добре, свавіллям. А це безпреділ, а це саме підходяще.
Нормально.
Оце дев'яності отак підходило до людей і гоп-стоп. Це свавілля, розумієте? Ми цим займатися.
То що зараз скільки людей на, на
А, а чого в них
Мені
людей на убой
бодікамери?
сорок.
А чого в них до бодікамери не працюють?
відправляють?
Чого у вас бодікамери не працюють?
Скільки людей відправляють на убой?
Де вони працюють?
Я пішов добровольцем.
Вони не вімкнені.
Включені повідомили Ну, ну і от, ну що ви
Ну, ж...
Вони виключені, не виключені бодікамери.
А то що ви не бачите, що там твориться, якщо ви там були? Взагалі, що відбувається в країні?
Ну я маю прямий стрім.
Чим, дивіться, чим краще за русських, які пакують там людей? Тут сміялися ми з них, а зараз тут так само людей пакують.
Що не так?
Що не пакували, ми просто...
Вони за свої... Я не за вас, я взагалі в країні що відбувається.
Як?
Я не кажу конкретно, що ви пакуєте, я не кажу, що ви пакуєте.
Хлопці, то зайдіть в інтернет, подивіться.
Я кажу, що відбувається.
Подивіться в інтернеті, достатньо.
Подивіться, у Львові недавно чоловіка на велосипеді збили, затягнули, побили, зробили його це і все. Відправили там десь вже це, служить непонятно що. І мало того, що взяли свої гроші вдягають.
Коротше, хлопці, а чо, а чо ви стоїте? А чо ви стоїте? Є якісь питання до когось?
Ну, форму за свої гроші купляли.
Ні, на нас нема. Я викликав слідчу оперативну, то слідчо оперативна їде три роки. Е, Юра, дивись, зараз давай сядемо машину, почекаємо слідчу оперативну.
Мені, мені допомагали
Юра, Юра, е,
Але не, не та держава.
а як нашу Ніну волонтер назвали? Поліція, що кому допомагає? Яка з двадцять другого року допомагає волонтерам. Як її поліція назвала патрульна? Велосипедистку Ніну, яку крутив Тор. Знаєте, на Володимира Великого, Садига крутив. Назвали, що вона здає позиції, ну що не вона, а волонтери. То таке відношення поліції до волонтерів. Друже, сядь, будь ласка, в машину, зараз почекаємо слідчу оперативну. Візьми сумку, будь ласка.
Остап, відкрий, будь ласка, заблокований.
Е, зай, да, да. Сідай.
В тебе тут.
О, друзі, ми зараз та, в стрімі. Ху. Е, дивіться, е, ти сів, так?
Зараз ще Тарас.
М- е, сідай.
Так, я відео.
Я типа левий.
Сідай, сідай, ми якраз в прямому ефірі, друзі. А, я щось бачу, що в мене цей.
Я трошки записав відео, ну таке.
От, е, чекай, ми зараз на прямому ефірі тримаємо, будь ласка. Дивіться, друзі.
Може не треба було слідчу оперативну визивати, забрали б його просто такі.
Я зараз, е, дивись, зараз ми поспілкуємося, просто закінчимо ефір. Я, може, від'їду зараз.
Mm.
Я наберу слідчу оперативну. Покиньте, будь ласка, на сумку.
А що, виходить, що ти вчасно встиг, бо вже могли його цей, да?
Ні, то їм треба сказати, що ми їдемо,
Вони вже хотіли нас.
Дивіться, друзі, зараз ми все поспілкуємося.
все що Ні, ні, слухай, ти.
Дивіться, у нас є прямий ефір. Давайте, тримай, будь ласка, ми від'їдемо.
О, це хто? Братва.
Ага, братва. Е, е, привіт, друже, привіт. Е, та дивись, е, я давай, привіт.
Все нормально.
Я зараз з Андрієм від'їду і під'їду, бо вони Андрія хапнули.
Ага. Чекай, я вийду, я вийду до хлопців.
Ну давай, давай ми вийдемо, да, ми, ми вийдемо.
Ви вийдете, да, туди.
Ми вийдемо, да, вас почекаємо.
Давай. Друзі, зараз... Е, тримай, будь ласка. Е, я роздінусь і під'їду. Ти, друже, куди, на автобус? Я зараз я підкину на автобус. Короче, я підкину його на автобус, зараз верну. Я викликав слідчу оперативну. Е, тут на Д С К. Я зараз наберу тобі. А ні, це ми взагалі.
Я їм хоча б подякую, добре?
Ні, нікому не подякуй. Кому ти будеш дякувати? Хто тебе крутити хотів, чи що?
Ні, то наше.
Хлопцям зараз... А, ти думав, ти поліції хочеш подякувати? Друже, не дьорайся, сиди. Друзі, бачите, у нас тут треба людину визволити, а людина, я думаю, поліція хоче дякувати, що його крутять. Е, наразі тримаємо включений ефір, ми їдемо. Бо тут якась може бути і провокація, і ще щось.
А я в Львів їжджав, то вони на позелені три екіпажі тут стояли.
Е, друже, тримай, зараз ти все розкажеш. Вони повирівали, вони мені по машині копали, розумієш? Що били колінами, я подивився, правда, нічого нема. Добре, що ти набрав. Е, зараз там розберемося, ти під'їду на цей, на автобус завезу. Що ти собі сів нормально. Ти на автобус йшов, так?
Так, так. Тобі на цифру мав справу трошки.
Так, так, так. Люди, друзі, ходять пішки, бо грошей нема, розумієте? Їх ловлять, як я не знаю. Так. Ну, дивіться, наразі будемо завершувати ефір. Всім дякую за підтримку. Потім додатково запишу, розкажу. Зараз завезу Андрія на автобус. Папа, дякую за підтримку.